Добрий день. Розберемо з вами схему функціонального зонування земельної ділянки. Тобто перед тим, як приступати до ескізування генерального плану, треба розглянути всі вихідні дані, які в нас є. Ну, по-перше, роза вітрів. Да? В попередньому відео я вам пояснив, як орієнтувати ну, генеральний план. От, і позначка на північ у нас вийшла таким під певним кутом. І аналізуючи розу вітрів, ми з вами бачимо, що у нас от, вітер, найбільше напрямки вітру — це оце північно-західний вітер. От з цього напрямку, да, західний вітер у нас дує, от, і там з північ, з північного заходу, там, оце у нас, і, і як бачите, влітку, і взимку та ж сама ситуація. Взимку у нас теж отут дуже такі велика кількість днів в році дує звідси вітер. Тому для того, щоб захистити нашу територію, а умовно земельна ділянка, це я червоним кольором позначив прямокутничок, да, щоб захистити нашу територію від вітру, от ми тут якісь там, ну, якусь сформуємо зону захисних зелених насаджень, да, щоб тут вони захищали, щоб територію від вітру, щоб тут затишно було. От, це якби така перша, перша, перший критерій, який треба буде врахувати. Так, наступне у нас з вихідних даних — це сонце. От ми бачимо напрямок на північ, тобто у нас виходить, що тут схід, тобто ну, от в цій частині, да, схід, а в цій частині у нас захід. Тому я намалював тут таку, ну, траєкторію руху сонця. Ми теж її маємо якби врахувати, да, що у нас сонце тут на сході. Щось воно там у мене не пише трошки. Ага. Ну, коротше, на сході е, сонце сходить, і е, цілий день воно буде висвітлювати там з південної сторони нашу земельну ділянку. Тому, в принципі, е, ну, логічніше би було б розмістити зону відпочинку саме тут. Та? От, тому ми так сформ... ну, я там про... передбачив так формування зони відпочинку з сонячної сторони. Тут затишок буде від вітру захищена, да, і постійно ця, ця галявинка буде освітлена от сонцем. Тому так би цю зону відпочинку, зону якогось озера, декоративної водойми, там якісь там алейки, там, ми, ми тут формуємо приблизно. Да? Це все орієнтовно, так би мовити. Так, це у нас виходить, що фактор номер два ми врахували. Е, також із вихідних даних, що у нас є на ситуаційній схемі, е, я там про це говорив, у нас виходить, є там якась магістраль з рухом автомобільного транспорту. У нас, ну, можливо, немає, ми маємо запроєктувати обов'язково велодоріжку. От, і у нас є там якийсь, ну, або має бути ем, транзитний потік тротуару для пішоходів. Да? От ми його теж позначаємо. Тобто у нас ці транзитні комунікації є. Тому, в принципі, у нас є доступ до земельної ділянки всіх видів, ну, сподіваємося, що рухається громадський транспорт, приватне авто, велодоріжки, там, самокати, особи з інвалідністю на кріслах колісних, да, і хто там пішки пересувається. У нас ці транзитні шляхи є. Таким чином, в принципі, ми маємо передбачити паркувальні зони, тобто для транспорта, ну, я умовно, це ж без масштабу, да, умовно, що у нас має бути якась там парковка для автотранспорта, тут я її позначив, да. Потім для е, тих, хто пересувається на велосипедах, для удосконалення інфраструктури обов'язково мають бути парковки, чи одна парковка, ну якась зона парковок для е, велосипедів, самокатів там і таке інше. От, ну, в принципі, можна тут передбачити якусь там зону для, ну, накопичувальну зону для пішоходів, я її там не позначав, ну, тут можна було позначити, що це у нас е, якийсь такий майданчик чи площа для того, щоб там люди могли там посидіти, там відпочити перед тим, як зайти в будівлю. Да? Я, ну, це якби моя помилка, я це не, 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 не допрацював. Тут треба таку накопичувальну зону передбачити, все-таки такий майданчик, лавочки, може якийсь благоустрій території, тому що люди, не, це ж не магазин, що люди зразу хоп, заходять в магазин, да? Що